Сьогодні благодійний фонд «Мирне Nеbo Харкова» спільно з ЮНІСЕФ продовжує просвітницьку місію у прифронтових громадах. Цього разу мобільна бригада вирушила до міста Златопіль, щоб провести важливу лекцію з мінної безпеки. Діти та дорослі дізналися, як розпізнати вибухонебезпечні предмети, як діяти у разі їх виявлення та чому дотримання простих правил може врятувати життя.
На сьогоднішній день наша країна займає перше місце в світі по замінованим територіям. Наша Харківська область входить до лідерів по вибухонебезпечним предметам. Діти – це критичний сектор. Мобільні бригади надають лекції в ігровій формі, в формі мультфільмів, квестів, презентацій. Відповідають на їх питання, роздаємо роздатковий матеріал, в якому прописані перші правила поведінки, що треба робити, якщо, не дай Бог, дитина підірвалась, по яким телефонам дзвонити.
Бесіда була цікава, нам розповіли про різні види мін, які вони бувають, показали їх дію. Я проживаю в тому місці, де є ця небезпека, де є міни, і тому ця бесіда була дуже корисна для мене. Я буду пам'ятати сама та розповідати іншим, буду обережною та відповідальною.